В першу чергу це покликання душі і любов до природи.
Мене підштовхнув мій батько, я його ініціативу підтримала.
Навколо мене всі лісівники, і у мене не було вибору не попасти в цю лісову галузь, якою я дуже захоплююся і люблю.
За порадою свого наукового керівника.
Це, напевно, одне із хороших підприємств недалеко від мого дому.
Закінчила інститут і потрапила до Галицького парку з власної ініціативи. Працюю там вже десять років і маю величезне задоволення від роботи.
За фахом вчилася на природничому факультеті, після закінчення якого пішла працювати в лісове господарство.
Відверто кажучи, на роботу в лісову галузь я потрапила спонтанно, за рекомендацією друзів, і йдучи туди, я ще не знала, що мене чекає, але зараз це частина мого життя.
Я вірю в те, що роблю.
Я бачу віддачу і бачу результат, який у нас виходить.
Це якийсь постійний рух вперед, самовдосконалення і спілкування з природою, з людьми.
Любов до навколишнього, віра в краще майбутнє, збереження для наступних поколінь.
Все, що я роблю в цій галузі, мені в суцільне задоволення.
Це насамперед природа, свіже повітря. Хтось за це платить гроші, а ми за це гроші получаємо.
Щоб жінки не боялись йти в таку галузь.
Не дивлячись на це, що це є важка робота, але вона є творча, цікава.
Якісно виконувати свою роботу, залишатися жінками.
І наснаги працювати в лісі.
Не тільки колегам, а й всім жінкам хочу побажати любити свою роботу так, як люблю її я, йти на неї навіть на милицях.
Насолоджуватися нею і отримувати тільки позитив.